Погода просто чудова. Екшн камера заряджена повністю, флешки відформатовані. Та й годинник показує, що час катосити на мотоциклі. Бо коли, як не зараз? Коли?
По життю летиш, як по спіралі. А я чекаю далі, чекаю на тумани, де небо не перестає мене чіпляти, де зорі манять.
Контент несеться тільки так.
Каже, ну ти підкинь печали. Забираєш все моє поезія, добро під ендорфіном покажу тобі своєму зло. Давай за
Сьогодні запланували з другом покататися. Він же по сумісництву мій кум. Будемо їхати до якогось палацу. Ще не знаю конкретно до якого, але до якогось класного. Палац або замок. Або і те, і те. Легкий перекус, кілька фініків, зараз ласану. І в дорогу. Сподіваюсь, цей день нам принесе виключно позитивні емоції. А ні, оце їдемо щось без настрою. Настрій на максимум і let's go. Прогріваю двігло перед заїздом. Це куди, в яку сторону? Як на Тернопіль?
То десь плюс-мінус так само.
Телефон. Тут ми вирішуємо, куди ми будемо їхати. Зійшлись на тому, що їдемо до Колиндянського, чи то палацу, чи то замку. Вікіпедія пише, що це і те, і те. Він звідси капець виглядає. Ти щось читав за нього? Колона
Хоч прикол, він відкритий.
Ми зараз туди проберемося.
Воно все рівно заліз.
Ні, вона закрита. Колодка там. Там колодка. А яка ліпнина, ні? Архітектура їбейша. Ану. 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 Тако руки, раз, і я туди в ту форточку шми. Оце, напевне, новобудова.
Ні, це була башта, з неї, бля, її врізали в половину.
Ага.
З неї зробили палац, таку як кімнату. Це кам'яне.
Хтось жив там в тій кімнаті.
Там з другої сторони така сама.
Прикол, прикольно.
А, зробили.
Але оце, я не розумію, це вже совєти робили оце таке? Обліцовочку.
Набережну.
Ага.
Віничком.
І пішов.
Пішов, пішов, на зелено покрасив.
А воно трохи аварійне, ні? Бачу, є якийсь дуже старий мур. Зараз зайдемо туди, Макс. Якщо ми туди не зайдемо, то будемо не ми. Я думаю, що це варто того. Контент несеться тільки так. Тут так прохолодно. Жіночка якась де там.
Що-що? Вау. Бля, не зря я бігаю. Стіни в вигляді арки. Та ти шо? Прикинь. Може, нажми паузу. Тут вже стеля впала. Йо, пересте. Да. Що потрібно поцікавитись, що це за палац. Чувак, дуже охуєнно. Залізь туди, але, бля, хто нас тоді буде палити? Я ключ з моцика дістану, знаєш? Тут дуже гарні там арки, там така кімната. Ну, подивишся на відео, якщо захочеш. Дивись, там є сходи на другий поверх, всі кімнати відкриті. Всі тупо кімнати відкриті. Хоч де походи. Блять. Це я хотів би шум. Хоч десь зайди, подивись, там через вікно можна на задній двір вийти. Тако вікно вибити, я вискочу. Ні-ні-ні. За нею ще якась кімната йде.
Замок в 1840 році був перебудований на палац.
23 кілометри. Ну це якщо би по прямій, то це ми 5 хвилин би там було. Як виявилось, нам одного палацу було мало, а бажання крутити гашеточку нікуди не пропало. Ми знайшли в інтернеті за 25 кілометрів від даного палацу ще один замок і вирішили туди їхати. Доброго дня! Не скажете, де тут продуктовий магазин?
Це продуктові.
Продуктовий. Продуктовий?
Це.
Я ставлю так мопед. А що? Хто нам що скаже? О, в тебе класний шолом, тобі не конче знімати. У мене такий бебечий. Не думав знімати контент сьогодні. Звичайно. Якоїсь піци, якоїсь кави, може, газернової. Поливон, Марія. А з начиночкою.
Тістечка можемо чи ні? Або такі є, дивись. Вже даю. Ви не проти відеозйом, але я вас не знімав, чесно вам скажу.
А на що ви знімаєте?
То для поліції.
Для якої поліції?
<laughs> Я жартую. У вас десь тут камера є.
Так. Так, вас теж знімають.
А це точно для поліції.
А це вже для поліції. Щоб ми не бились, знаєте, як 5 буде.
А, щоб так, по три виходить, по три.
По 3? Станемо по 3, ні?
Дати по чотири.
По 4 може бути за жорстко.
Та давайте син.
Давайте по 4. Ти не виглядаєш, капець.
У мене, певно, такі полоси ще 2 дня.
Навіть жіночки висаджуються при слові поліція. Куди краще? Ого, дивись, як гарно, та ти що? Київське море. Тут потрібно скинути на передачку менше. Ти бачив, як я його? Просто Сидорівський замок 17 століття, якщо я правильно рахую. Да? Село досить в стороні, правда? Але таке, типу, це центр чистий досить, ні? Бач, тут на чому народ пересувається, на квадриках. А от є якісь стіни. Бачив там зліва? Як корабль має бути. Ого, та ти що? Перший замок, який в ямі, а не на пагорбі, знаєш? Ні, він. А бач костел. До речі, і костел видно звідси. Дивись, як тут попідсипали. Йоп, твою мать. Макс, ти ще не маєш що жалітися. Уяви, якби я купив МТ-07. Ого, який пагорб. Як думаєш, ми на сліках туди заїдемо? То сідай, будемо пробувати. Та ти що? Я на такі горби ще ним не заїжджав. Тупо в замок заїхали. Сидорівський замок, зустрічай. Блін, прикольно, правда? А кулер перший раз включився. Жарко, знаєш. Ні, та я навіть газу не давав. Просто, ну, стрьомно, типа. Я травив на стіпусі. Ти вже зняв той друшлак, аж легше, ні? <laughs> Як ти думаєш це?
Ця хуйня не впаде зараз.
<laughs> Я сподіваюсь. Ще один вхід якийсь. Як думаєш, це перший поверх був чи що?
Думаю, вниз ще великі підвали.
Це типа з роками, думаєш, засипало, підсипало?
Перший в замку є якісь тунелі. Це точно не тунелі.
Ні. Це точно не тунель. Ну, ця арка могла взагалі бути першим поверхом.
Бачу, тут бійниці ще вони просто засипані.
Ну, це камін був, бач, воно вуглено. Так як не раз типу.
Камін був? Я думаю, це бійниці. Бачу.
Це просто хтось костер палив.
Не знаю, я не думаю, бач.
Ні, це певно таке.
Ну хер його знає. Ну, в принципі, його взяти не сильно преступно було, бо тут все-таки горки є.
Ну, таке ж, в принципі, його взяти, легенький ремонтик, блядь, євроремонтик, і можна, блядь, жити.
<laughs> Ба, ба, ба. Да, ні, ну тут, блядь, в копійку би влетіло, блядь. Його.
Гіпсокартончик, натяжна стель.
Ти там будеш?
Ні. Ще нагору десь там бачиш.
Але замітив, тут якісь форми трикутні. В натурі як корабль, ти бачив? Там не чотири стіни, а три стіни в тій кімнаті.
А там є вихід кудись?
Там ні, там я заходив просто в круг. Там спав король. А, от сюди, Макс, можна. Ще бракує стіни верха. Ну, типа, переважно круглі робили ці вежі. Блядь. Сука. Ну дивись, от все, що є, це костер. Типу тут палили. А так то, ну там трошки мусору є. А в загальному, так в скалі Подільській, в замку, то там піздець. Ого, тут високо, ти бачив. Якщо би падала, то прикинь, ноги би і руки зачепила би. Поїли, почилили трошечки на замку, розповів історію про свій перший шолом. Він називався Курасаба МТ, але фішка в тому, що, ну, бля, мусор вже не доїбеться, він хоч так тримався на голові не дуже. Через арочку, як царі. <laughs> Бесік, сподіваюсь, готовий. Все, круїз-контроль. Ого! Ох, і катнулись. Скільки ми сьогодні проїхали? Сотку проїхали? 100 км, easy. Easy 100 км на цьому генстерському мотоциклі. Третій день не злізаю. Третій день не злізаю. Ну як не злізаю? Тобі як враження?
Кожен день би так їхав.
<laughs> Так в повну ручку і цілий день так.
Звичайно.
Да, класно, класно було, класно. Підписуйся, коментуй, став лайк. Кажи share.
Шерь.
Бережи себе, пока. Та ти що?